Привіт! У цьому відео ми покажемо, як налаштувати автоматичний лист з проханням залишити відгук про товари, куплені у вашому інтернет-магазині. Ця функція дозволяє надсилати листи клієнтам, які купили товар в вашому магазині. Листи відправляються лише авторизованим покупцям, які вказали імейл при реєстрації. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Давайте подивимося, як виглядає цей лист. Для цього пройдемо шлях покупця та оформимо замовлення. Через 10 днів мені на пошту прийшов цей лист. Він складається з тексту, товару та кнопки «Оцінити». По кліку на кнопку відкривається сторінка товару, на якій можна залишити відгук. Тема та текст листа встановлені за замовчуванням, але ви можете їх змінити за допомогою перекладу інтерфейсів. Для цього в адмінпанелі перейдіть в сайт, Переклад інтерфейсу. Тут за допомогою пошуку в колонці «Ключ» знайдіть потрібний текст. Далі в полі значення змініть текст, який стоїть за замовчуванням для всіх мовних версій. За замовчуванням такий лист відправляється через 10 днів після того, як статус замовлення змінено на «Доставлено». Ви можете змінити кількість днів до відправлення, відключити відправлення повторних листів за тими товарами, за якими вони вже надсилались покупцю, а також повністю відключити відправку такого листа. Для цього зверніться до служби підтримки Хорошопу. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.